Ангела Меркель відмовилась від Петербурзького діалогу. Форум мав відбутись в Росії наступного тижня. Причина відмови – події в Україні. За словами канцлера Німеччини, ситуація на Донбасі набуває все більш негативних форм. Востаннє російський президент та канцлер Німеччини зустрічалися минулого тижня на саміті в Австралії. Глави держав провели тригодинну розмову за зачиненими дверима. Про що говорили, невідомо. Більше про новини у світі розкаже Леся Красун.
Ангела Меркель скасувала Петербурзький діалог з Росією. Захід мав відбутися наступного тижня. Крім канцлера Німеччини, прибути на нього планували представники німецьких громадських організацій. Про рішення очільниці уряду повідомив співголова форуму Лотар де Мезьєр. Він же назвав причину, з якою фрау Меркель відмовилася від поїздки до Росії. Це загострення ситуації в Україні. Російсько-німецький форум «Петербурзький діалог» заснували 2001 року. Проводять його або в Німеччині, або в Росії. Традиційно головні гості заходу – найвище керівництво країн-учасниць.